Адриан, che cosa è arrivato? Ti piace questa cosa? Красивая вещь?
Да.
Tu mangi? Ma non ti piace? Ma perché mangi se non ti piace? È strano. Sei ingustoso. Disgustoso, sei disgustoso, disgustoso. Buono, è vero. Ma, а ну пробуйте, Адріан каже, що дуже смачно, але це не солодке.
Риба і клубничка.
Риба і клубничка, да. Як нападуть черв'яки у вигляді глистів, ото буде. <laughs> Ні, тут не нападуть, бо воно просмажене. Беріть, ма, беріть, беріть. Будемо пробувати мукбанг і свекруха. Боже, а чоловік нервничає, каже, щоб тихенько ви були. Чого ви кричите? Тихенько. Дивіться, яка краса. Оп. Ні, в свекрухи грязна миска, я ось покажу отак. Та-да-да-да.
Сладке.
Поль, ти вже все? Потух?
Я отдыхаю.
Ти хочеш, боже, аморе міо, бери, ясно що. Це такі суші смажені. З цим, з клубничкою, з полуничкою. Ні, не дуже, да? Ну я знаю, що ти не любиш просто.